Всім привіт! А бачите, додались елементи до системи. І тепер вона виглядає так, як має бути, як положено. Оце є балансир на 48-вольтову систему для 4 банок. Ну, в даному випадку він не те, що для 48, він насправді працює там з різними комірками. Від 3,6 мінімум і далі, там не пам'ятаю, там декілька градацій. Ну, коротше, дам вам посилання, як завжди, подивитись, що там в ньому є і так далі. Ну, я скажу, він уже працює. Працює нормально, можна поміряти зараз струми, які через нього пробігають. Він там від 0,1 до 10 ампер має можливості. Так, от беру зараз ці кліщики. Я покажу, що ж у нас відбувається. Так, поставити в режим DC. Ну і, наприклад, отут. Бачите, якийсь мінімальний струм перетікає. Ну, плюс-мінус, ви розумієте, це напрям, так? Можна за будь-який цей чіпляти. Тобто якийсь, щось він собі там ганяє туди-сюди, невеличкі струми. Ну, давайте ж за чорненький якийсь візьмемося. Оп. Бачите, і він струм різний, ну так має бути, так, тому що, ну, так він працює. Він, по ідеї, має виконувати роботу яку? Він має через себе стабілізувати, вимірювати напругу на кожній з банок і вирівнювати їх, приводити до однакового рівня. Єдиний його мінус – немає цифрового вольтметра ніде. Так, ну але це таке, знаєте, я можу її сам поміряти раз в добу чи раз в дві, коли то мені треба буде. І оці штучки приїхали, теж покажу. Відповідно, система зараз виглядає більш повноцінно, можна її нормально обслужити, вимкнувши будь-яку із ліній, тобто є це 24 вольтові в мене, ну, на один контролер і на другий. А це загальна на 48, так, і вона пішла у нас вже сюди на інвертор. Тобто от так от воно виглядає в завершеному зібраному вигляді. Залишилось лише тут декілька дрібниць додати, так, це, власне, вітряки, а там проблема інша, а ходіть же ж покажу. В чому нюанс. Це все дуже просто і дуже коротко пояснюється. За 2 тижні бетон не застиг до нормального стану для того, щоб можна було його анкерувати. Пробурили буквально кілька днів назад в суботу декілька лунок під монтаж мачти, і він сирий. Він після 15 см все ще сируватий, і прийнято було рішення, от сьогодні у нас вівторок, від суботи ще на кілька днів залишити для того, щоб він ну, піднабрав міцності. А що робити? Температури зараз краще, тому, відповідно, він буде набирати краще трошки. Так, і тоді вже буде монтаж. Може завтра, може післязавтра спробуємо поглибити їх наскільки треба і тоді вже добурити. Бо тут уже, в принципі, система якби вив'язана, так, але ж, ну, вона не має оцих от основних тичок на 10 метрів вверх, так. Знову ж таки, не пофарбовано ще, так, тому не дивіться. Ну, таке коротке відео.
Далі ж буде цікавіше, треба ж його збирати все і вішати нарешті. Спитаєте мене, на що я ці дві вищі вивів, тому що все-таки я подивився, що у нас з електрикою відбувається, знаєте, я буду вішати все, кожен ват на рахунку. Тому все, просто от все, що є, все, що крутиться, хай воно там видає своїх там нещасних 1-2 вати навіть, як от вертикалочка, наприклад, та, що у мене висіла, але хай висить. Мені не шкода їй додати там 2 метри труби звідти з тої сторони, і хай вона собі отам, от, наприклад, висить. Це таке. Хай буде. Тому от така для вас інформація. Побачимось, побачимось, буде ще встигнемо кілька апдейтів важливих зробити найближчим часом. От так от, дякую. Па-па.